Перед початком нашого молебню дозвольте сказати декілька слів для розуміння тої трагедії, яка відбулася в місті Маріуполь. Ви пам'ятаєте, що рік назад блаженніший митрополит Онуфрій, наш предстоятель, благословив зробити хресну ходу в Маріуполь священникам з метою того, щоб зробити все для того, щоб витягнути з Азовсталі мирне населення, поранених і вже загиблих захисників України. Святкували ми Пасху не так, як зазвичай на своїх приходах всі моляться, а служили ми літургію 42 священники в клубі Запоріжсталі, тому що зранку вже ми повинні були рушати на окуповану територію і молитися, і працювати над цим. Ну, зрозуміло, що це все було узгоджено з нашими спеціальними службами, тому що інакше й бути не може. І от в неділю після служби декілька годин поспавши, відбирають з нас 42 священників, всі добровольці, тільки 10, тому що <clears throat> та сторона, російська сторона, вони розуміли, що таку кількість людей вони не проконтролюють, якщо поїдуть всі. Вони боялися того, що у вигляді священиків можуть приїхати, не знаю, там спецпризначенці чи ще хтось, я не знаю, чого вони боялися. Але було так. Більшість священиків – це звичайні приходські священики, більшості наші київські, були представники Полтавської, Дніпровської, Запорозької єпархії, Олександрійської єпархії, серед яких було всього-навсього два військових священників. Я і ще отець Олександр Шнякін, головний священик Олександрійської єпархії.
Ми були морально готові і спеціально закупили навіть там перчатки, дощовики, маски для того, щоб переносити, ну, як кажуть такий термін у військових двохсотих, тобто загиблих наших захисників. Хоча не судилося. Чому, не знаю, але російська сторона принципово сказала, що ми не отримаємо тіла наших героїв. І ми видвинулися 5 автобусів великих міських, загружених наборами з їжею, 2 автобуси з медикаментами, як кажуть у військових, з аптекою. Там медикаментів було більше, ніж на 20 тисяч доларів. 5 швидких з екіпажами для того, щоб можна було забрати тяжких поранених, розуміючи, що є шанс їх довести до шпиталю. І машина ДСНС. От так ми рушили на Маріуполь. Під Маріуполем Мангуші ми ночували, а зранку почали в'їзд в Маріуполь. Представник ГРУ Росії сказав після вечері: отці, мабуть, ви будете не тільки здивовані і шоковані тим, що побачите, але зрозумійте, іноді ви будете бачити Маріуполь як місто-привид. Це дійсно так, тому що на зворотньому шляху я особисто рахував, ми проїжджали весь Маріуполь. Чи знайду я хоч одну будівлю цілу? Там десь є, зрозуміло, там непошкоджені одноповерхові частні будиночки, да. Але всі багатоповерхівки, більш-менш, всі були розбиті. Всі. Ні одної я не побачив будівлі багатоповерхової, що була ціла. Тільки з третьої спроби ми змогли заїхати в Маріуполь, тому що автобуси були великі, а мости були підірвані, і ті переправи, котрі зроблені, не могли автобуси через них проїхати. Дещо було заміновано, зрозуміло, і так далі. Ну, це в зоні бойових дій звичайна справа, коли міни взагалі лежать на асфальті посеред дороги. От, не знаю, всі таке бачили чи ні, але в зоні бойових дій таке буває.
Ми після Маріуполя заїхали до селища Сартана. Воно відділяє Маріуполь від заводу «Азовсталь». І там такий великий-великий мікрорайон, де мешкали робітники цього заводу, цього підприємства. Ну, майже таке невеличке місто таке. Воно взагалі було розбите вщент. Але знаєте, що трапилось? Сказали, що один священник з нашим переговорщиком тільки поїде на Азовсталь, один автобус і один екіпаж швидкої. Треба було все підготувати. Давай ми перегружати швидко цю гуманітарну допомогу, потім, значить, ліки, все позбирали і поїхали туди, на Азовсталь. Ми були 400 метрів від заводу. Нас розділяли тільки міни, російські, наші, які не давали штурмувати Азовсталь, хоча вже 3 спроби до цього було штурму невдалого з боку росіян. Ми стояли на набережній, і я не бачив ні одного цілого навіть дерева. Справа від мене на бульварі повинен був бути парк. Я розумію, що це було гарне, красиве місце відпочинку людей, які там мешкали. Але все було зруйновано. Просто все. Російська сторона тоді зірвала переговори. Почались прильоти по Азовсталі. Ми стояли, чекали можливості вивезти людей 7 годин. Сонце заходило якраз над Азовсталлю. І так я 7 годин стояв з хрестом і молився. Згорів. Потім, коли приїхали в Безім'яне, в фільтраційний табір, нас там поселили, як гості в лотках. Вот. Мене там побризкали медики, і я зайшов до отців вже як дідушка Мороз. Такий <laughs> білий-білий, знаєте. От. І саме тяжке для нас всіх священників, <clears throat> саме тяжке духовно було не те, що ти там ризикуєш своїм життям. Мені, хоча навіть я думаю, що там на Азовсталі було легше, ніж тим отцям, які мене чекали і не знали, що відбувається, тому що зв'язку не було між нами. Ми всі свої телефони залишили на неокупованій території в Запоріжжі. Ми без зв'язку були.
Ще гірше було те, дорогі браття, що той народ, якого ми рахували, що це наші браття, і ми однієї віри, ми зрозуміли, що вони просто прийшли нас знищити всіх. Отак от. Це та печаль, яка живе завжди тепер в наших серцях. І, на жаль, це правда. Хоча не віриться, мабуть, і зараз. Ми на протязі більше 3 діб були на окупованій території. Окрема справа плов по-ДНРівськи. Потім, якщо захочете, розкажу. От, тому що вже час виходити на молитву. І тебе годують їм і вранці, і в обід, і ввечері. Такий смачний, що ж їсти не хочеться. От. Умови такі, що навіть тепло ти не маєш можливості прийняти душ якийсь і так далі. Ну, то таке, то все можна пережити. Набагато тяжче, і зараз я акцентую на цьому увагу для того, щоб ми зосередилися з вами на молитві, на проханні у Бога, Його ласки. В першу чергу, це, мабуть, самий тяжкий тягар, який може бути у людини, тим нашим захисникам, які знаходяться в полоні. Коли ти загинув один раз, це не страшно. А коли ти вмираєш кожний день і, прокидаючись вранці, знову починаєш вмирати, це такий хрест, браття, який ми навіть не можемо собі представити. Хто це знає, то каже, я б краще калікою прийшов би там, без рук, без ніг, аби тільки не пережити цей полон, ці тортури, цей жах. Тому ми з вами зараз будемо молитися за мир та перемогу нашого народу в цій безжалісній війні. Будемо молитися за всіх наших захисників України. Особливо будемо молитися за наших полонених. І обов'язково помолимося за тих, хто загинув у Маріуполі і захищаючи Маріуполь. Тому що цифри дуже невтішні. Коли ми їхали рік назад, казали офіційно, що там 2,5 тисячі мирних жителів загинуло в Маріуполі.
Коли ми побачили масштаб цієї трагедії, і сіли з отцями, кажу: отці, розумієте, що ця цифра якнайменше в 20 разів менше реальної. Тобто мінімум 50 тисяч, а то й 70-80 мирного населення. Отака ціна освободителей, які прийшли нищити наш народ. Але ми розуміємо з вами, що ми повинні все зробити задля нашої перемоги, тому що іншого шляху у нас просто немає. Кожен на своєму місці. Кожен з нас є захисником України, тому що ми молимося за нашу державу, за наш народ. А саме головне – це те, щоб ми перемогли духовно. Так що, браття, разом ми сила, і якщо з нами Бог, а Він з нами, то ми обов'язково переможемо, незважаючи ні на що.